Вітаю! В ефірі програма «Вінтаж». І сьогодні разом з вами ми навчимося робити традиційну українську прикрасу – солом'яного павука. І допоможе нам в цьому Ніла.
Що таке різдвяний павук? Дуже-дуже давно, наприклад, у нас в Україні такого не було свята, як Новий рік, а було свято Різдво. І перед Різдвом збиралися дівчата на вечорниці і робили солом'яних павуків. Виготовляли їх із ниток, із соломки. Потім на Різдво вони заносили їх в кімнату, вішали або в центрі оселі, або в червоному куточку. І ввечері, коли запалювалися свічки, павук рухався від теплого і холодного повітря, і коли запалювалися свічки, він рухався і по стінам плавали тіні від солом'яного павучка. І так вийшло, що один павучок прикрашав всю кімнату. Да, ось така була прикраса. Чому павук? Тому що він, коли рухається, весь час змінюються узори, як нібито павутина. І так само він висить на одній ниточці, так як павучок на одній павутинці. Він завдяки тому, що соломка дуже легкий матеріал, він сам дуже легкий і рухається від повітря.
Павук висів весь рік у оселі, чи його тільки...
Ні, це була саме різдвяна прикраса. А навесні, наприклад, були такі в деяких регіонах традиції, що вони спалювали цей павук весною і розсіювали його по полях для того, щоб слідуючий рік був урожайний. Тому що в соломі якби заключався як дух хліба, ну так, не тільки в соломі, а взагалі і в зерні. Так, наприклад, як дідухи робили на обжинки, заносили в хату на Різдво і навесні спалювали і розсіювали по полям, по городам для того, щоб був слідуючий рік урожайний.
Отже, з чого ми починаємо? Я так дивлюся, у нас багатенько соломи є.
Так, да. Насамперед ми починаємо з того, що нам треба намочити солому, тому що із сухою соломою ви ніколи не зможете нічого зробити.
Угу. А де цю солому взагалі можна взяти? От, можна?
Солома – це звичайне жито.
Звичайне жито, пшениця, овес, ячмінь. Тільки саме для павуків, для цих конструкцій, треба брати дуже міцну частинку стебла, найміцнішу, це найнижча, та, що ближче до землі, для того, щоб ниточка не переривала соломинку. Якщо ниточка перерве соломинку, весь модуль може зруйнуватися, він не буде форми тримати.
Мгм. А от ви називаєте модуль.
Через то,
Чому саме модуль?
ну от, так народ, мабуть, назвав ромбічні модулі, з яких складаються солом'яні павуки.
Мгм. Скільки їх повинно бути і скільки в них є сторін, чи як вони ребер, чи як вони правильно називаються?
<laughs> Тут уже фантазія людська може розгулятися. Скільки їх повинно бути кількість, це можна від 1 і до 20-50, в залежності приміщення, якщо дозволяє величезного павука зробити, повісити. А можна ось один зробити, такий, як у нас ось на ялиночці, і повішати. Для того, щоб зробити ось такий ромбічний модуль, нам потрібно 12 соломинок. Якщо хочете зробити маленький, можна взяти ці соломинки по 5 см. Ось ми будемо робити, ми взяли довжину соломинки 8 см. Можна робити і по 10, і по 15, від цього просто будуть більші модулі. Але всі 12 соломинок повинні бути рівнесенькі по 8 см. Так, давайте ми ось звідси візьмемо і ось вершинку відріжемо, прикладаємо наш 8 см нашу соломинку і ще раз відрізаємо, і ось таких треба 12 штучок.
У нас є вже голка, усі матеріали у нас натуральні.
Тепер нам треба ниточка, але ниточка нам треба дуже довга, щоб всі 12 соломинок у нас помістились на одній ниточці.
Угу. Треба її вдвоє чи в одну?
Ні-ні-ні, в одну ниточку. І спочатку одягаємо перших 4 соломинки.
Угу. Вузол не треба зав'язувати.
Ні-ні-ні, ось голочку засунули і трошки стряхнули, ось так вона з іншої сторони виходить. І десь до кінця залишаємо так сантиметрів 10 ниточку.
З'єднайте їх отак рівненько. А тепер на столі викладаємо із них квадратик. Ось так квадратик, щоб ниточки ось тут можна було зв'язати. І зв'язуємо ниточки ось двома вузликами. У нас залишилося 8 соломинок. Ми їх одягаємо всі 8 на оцю ниточку.
Угу.
І ось так підтягуємо, щоб одна коло одної була. Голочку ми виймаємо, вона вже нам не потрібна.
Угу.
Так. Тепер уважно нам треба закрутити оці 8 соломинок. Отак робимо дах над нашим будиночком, трикутничок, ніби як дах. Так. І тепер оцей трикутничок ми повинні провернути в квадрат до себе. Ось подивіться, ось так. Ось, підняли ось трошечки. І ось так до себе і наверх. І на столик поклали, розрівняли. Так. Тепер конструкцію нашу перевертаємо ось так і знову зверху трикутничок, дах робимо.
Угу.
І тепер ми його прокручуємо в квадрат тільки від себе.
Угу. Від себе.
Від себе і прокрутили, і так само наверх поставили. Так. Знову перекручуємо. Третій трикутничок ми закручуємо знову на себе. Ось беремо знову до себе через квадрат і наверх. Так, перекручуємо. І четвертий трикутничок від себе через квадрат і наверх. Головне не запутатись. Перший до себе, другий від себе, третій до себе і четвертий від себе. І ось уж тепер можемо зав'язати ці дві ниточки. Ми перепутали так ниточки, що він не розпутається.
Зав'язувати завжди треба двома вузликами. Що б ми не робили із соломки, завжди два вузлики і відрізаємо лишні ниточки. Так. Тепер беремо одну ниточку і з'єднуємо вершинки, права і ліва. Ось. З'єднуємо, зв'язуємо двома вузликами. Так. Відрізаємо ниточку. Так, а на другі вершинки ми візьмемо червону ниточку. Ми за ню будемо підвішуємо на ялинку, щоб була гарненька, яскрава. І беремо другі вершини і так само зв'язуємо. В нас отут треба вуглик отак вирівняти, щоб вуглик до вуглика. Ось тут у нас один всередину, другий наверх, а ми ось так вирівнюємо. Вирівнюємо. Соломка, коли висохне, щоб ниточка не порвала соломинку, оці всі кутики треба промастити клеєм ПВА. Ось ми зробили модуль ромбічний. Коли він висохне, можна потім із цих модулів, коли їх складати, ось, коли можна складати всередину в модулі, можна, от ми ось тут з дітками робили, всередину вставляли ось такі яєчка. Можна робити так, ось, наприклад, із соломки можна робити, тільки це великі птахи, можна робити маленьких птахів. Ось. Янголятка можна робити також всередину вставляти. І коли з'єднувати їх в одну кубку, ось виходить такий павучок, який потім можна підвісити.
Сьогодні разом з Нілою Салаутіною ми навчилися соломкарству, тобто робити ось такі чудові іграшки, які ви, мабуть, без особливих зусиль могли би робити і самі вдома. З вами була програма «Вінтаж». Ми бажаємо вам всього найкращого і зустрінемося через тиждень.